Вночі двадцять п'ятого листопада на пункт позавідомчої охорони надійшов сигнал про те, що в одному з магазинів мікрорайону Артема спрацювала тривожна сигналізація. На місце події негайно виїхав наряд Д С О та слідчо-оперативна група в повному складі, яким пощастило застати правопорушника на місці злочину.
В ходе досудебного расследования было установлено, что двадцатиоднолетний житель города Славянска заранее спланировал свои действия. Время работы магазина правонарушитель знал очень хорошо, так как здание торгового заведения является пристройкой многоэтажки, в которой проживает фигурант. После закрытия он пришел к магазину, демонтировал защитные ролеты, разбил оконное стекло и проник в помещение. При этом он не заметил датчиков сигнализации. Прибывшие на место происшествия стражи правопорядка обнаружили парня, который уже успел проинкассировать дневную выручку в сумме более трёх тысяч гривен.
Співробітники карного розшуку встановили причетність хлопця до скоєння ще трьох аналогічних злочинів на території обслуговування Слов'янського міськвідділу міліції. Свою злочинну діяльність зловмисник почав з настанням повноліття. За скоєння крадіжки особистого майна він більше трьох років відбував термін ув'язнення за ґратами.
В середине августа он решил поделиться приобретенным опытом со своим двадцатилетним товарищем. Они убедились в том, что хозяева одного из домов по улице Урожайная города Славянска отсутствуют. Э, Разбили оконное стекло, через которое и проникли в частный дом. Оттуда вынесли телевизор и системный блок. Похищенное имущество продали, а вырученные деньги разделили между собой.
Любителі легкої наживи вирішили здійснити подібний подвиг вже через місяць. На цей раз вони навідалися в гості до будинку п'ятдесятичотирирічної місцевої жительки. Аналогічним способом проникли всередину приватного домоволодіння і винесли акустику, колонки. Цього їм здалося замало, тому подільники навідалися до гаража господині, звідки прихопили метал, мідь і дизельне паливо. Награбоване правопорушники реалізували, однак виручених коштів їм вистачило ненадовго. Через два дні вони повернулися з повторним візитом. На цей раз здобич була більш вагомою. Рецидивісти позбавили жінку золотих прикрас. А в середині жовтня старший з хлопців вирішив попрацювати один. Скориставшись темним часом доби, він розбив скло і проник до приміщення магазину в селищі Билбасівка Слов'янського району, звідки виніс продукти харчування та мобільний телефон.
Злоумышленники своей причастности к преступлениям не отрицают, а причину краж поясняют насущной потребностью в деньгах. По всем фактам открыто уголовное производство по части третьей статьи сто пятьдесят пятой Уголовного кодекса Украины «Кража, соединенная с проникновением в жилище», за что предусмотрено наказание в виде лишения свободы сроком до шести лет.